Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продаж залітає Kia Ceed, автомобіль 2020 року випуску, красивий у нас блакитний колір, оригінальні диски 16 радіусу, резина у нас Michelin, дуже гарна, роздвоєний позаду вихлоп, є парктроніки та камера заднього огляду. Це все для комфорту у експлуатації автомобіля. Що саме головне, це пробіг у цієї машини 27 тисяч. Нова машина. Покажемо трішки по салону. Салон у нас чорний текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського, без ніяких зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Є режим руху, старт-стоп, вимикання парктроніків, електроручник, автохолд, підігрів керма навіть є, підігрів переднього ряду, клімат двозонний. Мультимедіа у нас така цікава, приборна панель, повний мультируль, є у нас круїз, є утримання у смузі, стабілізація руху, стан дверної карти також без зауважень. Дуже класна автівка, котру я раджу приїхати побачити вживу. Знаходиться в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, ця красуня буде на вас чекати. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.